Доброго ранку, любі дітки та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з малювання. Доброго ранку, малята! Дітки, пропоную вам послухати казочку про хмаринку. Жила собі хмаринка, біленька і пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем і з вітром в танці кружляла. Тому вона зростала і темніла щохвилини. Минули дні спекотні, і хмаринка здивувалась. Колись її вітали, тепер же всі сховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинків. О горе мені горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюсь всім на милість. Раз всхлипнула хмаринка за першою сльозою, рясні дощові краплі пролилися грозою. Як плакать перестала та глянула у річку, яка ж я гарна стала з веселкою в віночку, біленька і пухнаста, так наче зовсім з моря, летить собі у небі, не знає смутка й горя. Малята, пропоную вам намалювати веселий дощик, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки та починаємо. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце. Вмивається природа, всміхається сонце. Молодці, малята! А для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарба синього кольору обов'язково та три фарби на вибір. В мене це червона, помаранчева та зелена. Ви можете обрати будь-яку, яка вам подобається. Потім нам потрібна губка, ємність з водичкою, лінійка та пензлик. Тож приступаємо. Для початку ми візьмемо губку та вмочуємо її у блакитну фарбу. Це буде наша хмаринка. Ось так, притискаючи до аркушу паперу зверху, в нас виходить гарна хмаринка. Потім беремо пензлик в праву ручку, беремо першу фарбу, в мене це червона, набираємо її та наносимо на наш аркуш паперу. Миємо обов'язково пензлик та беремо другу фарбу, в мене це зелена. Повторюємо те ж саме. Набираємо зелену фарбу та наносимо її ось так, під хмаринкою. Те ж саме робимо з третьою фарбою, в мене це помаранчева. Набираємо гарненько фарби ось так.
Потім ми беремо лінійку, лівою ручкою ми тримаємо малюнок, а правою, притискаючи лінійку, проводимо її донизу. Подивіться, дітки, який гарний та веселий дощик у нас вийшов. Малята, скажіть, чи сподобалась вам казочка? Так. А скажіть, а про що була казочка? Про хмаринку, вірно. Дітки, а пригадайте, а що ми з вами малювали? Веселий різнокольоровий дощик. Молодці! Дітки, ви сьогодні були дуже старанні. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!